Росіяни продовжують обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. Вперше за час війни ракети вразили Дністровську ГАЕС. Які наслідки матимуть ці атаки та чи існує загроза руйнування плотини станції, дізнавалась моя колега.
31 жовтня вперше за 8 місяців повномасштабного вторгнення ракетного удару зазнала Чернівецька область. Росіяни вразили Дністровську гідроакумулюючу електростанцію поруч з Сокирянами.
Сьогодні о 8:40 ранку внаслідок ракетного удару рашисти пошкодили об'єкт критичної енергетичної інфраструктури області. Відбулося загорання. На місце події одразу виїхали всі відповідні служби. Наразі пожежу локалізовано. 8 людей отримали незначні тілесні ушкодження, порізи. Від медичної допомоги відмовилися.
Такий удар по гідроакумулюючій електростанції біля Новодністровська означає спробу розбалансувати українську енергосистему під час пікових навантажень, зазначає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Вони намагаються знищити систему транспортування електрики в Україні. Тобто всі їх удари, вони спрямовані на те обладнання, на ті потужності, які здійснюють, перш за все, транспортування. Удари вчора і позавчора були практично по всіх гідроелектростанціях, але не по самих гідроелектростанціях, а фактично ціллю були так звані трансформаторні підстанції видачі потужності. Тобто з чого складається генерація, там гідрогенерація.
Найбільше у Європі Дністровська ГАЕС використовується для вирівнювання добового графіка навантаження енергосистеми.
В даному разі це є вода, є турбіна, яка за допомогою цієї води вращається і генерує електрику, і є спеціальний пристрій, бо турбіна видає так званий постійний ток, а є спеціальний пристрій, який конвертує цей постійний ток в перемінний для того, щоб можна було транспортувати. Бо постійний ток легко генерувати і важко транспортувати, перемінний ток легко транспортувати з меншими втратами на великій відстані. Відповідно, в них явно є план – це знищити цю можливість транспортування електрики для української енергосистеми, і вони постійно цілять саме трансформаторні підстанції як на генеруючих потужностях, так і просто в мережі.
У випадку повторних ударів небезпеки проривів Дністровської плотини та затоплення сусідньої Молдови немає, заспокоює фахівець.
Мінімальні загрози є для саме плотин. Плотини на ГАЕС є дуже капітальним об'єктом, і 2, 3, 4 попадання ракет не ставлять для них реальної загрози.
Через значні пошкодження системи транспортування електрики в Україні продовжують застосовувати систематичні відключення, аби налагодити та стабілізувати енергосистему держави.
Нам доводиться регулювати через значні пошкодження в системі транспортування електрики, енергетикам доводиться регулювати певним чином постачання електрики, і просто для частини споживачів не вистачає транспортної потужності, і відповідно доводиться застосовувати так звані планові аварійні відключення, графік аварійних відключень, які застосовуються для того, щоб зберегти цілісність енергосистеми, зберегти її в цілому.
З графіком планових відключень електрики можна ознайомитись на вебсайті Чернівціобленерго. Однак фахівці наголошують, у разі необхідності відключення відбуватимуться позапланово. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.